Привіт! Я Ніна Феєрія, і сьогодні розкажу тобі про овочі, фрукти та ягоди. Це помідор. Помідор – це круглий червоний овоч. Так. А це огірок. Огірок – це овоч із родини гарбузових. Капуста. Капуста – овоч із родини капустяних. Картопля. Картопля – овоч з родини пасльонових. Броколі – овоч із родини капустяних. Цвітна капуста – це овоч із сімейства капустяних. Кабачок – це овочева рослина із сімейства гарбузових. Буряк – це овоч, що належить до родини амарантових. Морква – овоч із сімейства зонтичних. Редиска – це овоч з роду редька родини капустяних. Гарбуз – це трав'яниста рослина з повзучим стеблом, великим листям, а ще більшими плодами. Болгарський перець – це овоч із родини пасльонових. Ріпа – овоч із сімейства хрестоцвітих. Цибуля – це трав'яниста городяна рослина із родини цибулевих. Часник – городня рослина з родини цибулевих. Пастернак – городня або й дикоростуча рослина, що належить до сімейства зонтичних. Баклажан – це городня рослина родини пасльонових.
Загадки.
У землі вона росте і коричневий колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей люблять дуже. Як же він зоветься, друже? Правильно, це картопля. Довгесенький, зелений і сховався під листки. А всередині у нього сплять малесенькі синки.
Хто це? Що це за овоч? Правильно, це огірок. У земляній сиджу коморі, а коса моя на дворі. Що це за овоч, діти? Так, це морква. Зелений чуб, червоний бік. Смачний з нього чавлять сік. Господині з ним варять борщ. Росте в городі на кущі. Що ж це за овоч? Так, це помідор. Не уміє вона сміятись і не любить роздягатись. А хто одяг з неї зніме, той сльозиночку пролиє. Хто це? Що це таке за овоч? Що це за овоч? Так, це цибуля. Сидить на городі бабуся, а в неї сім кожухів. Кожух на кожусі. Що це за овоч? Так, це капуста. Борщ із нього варить ненька. В нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак. Фіолетовий буряк. Так, супер! Інжир — солодкий фрукт грушоподібної форми. Нектарин — це дуже смачний фрукт із кісточкою. Абрикос — невеликий жовтий чи помаранчевий фрукт з крупною або видовженої форми. Манго — жовтий або червоний фрукт. Персик — солодкий фрукт. Груша — солодкий соковитий фрукт. Лимон — жовтий фрукт овальної форми. Апельсин — круглий помаранчевий фрукт із родини цитрусових. Мандарин — круглий чи приплюснутий фрукт помаранчевого кольору. Грейпфрут — круглий жовтий фрукт з роду цитрусових. Яблуко — круглий соковитий фрукт. Яблуко поширене в усьому світі. Слива — це м'ясистий фрукт. Авокадо — це також фрукт, хоч багато людей вважає його овочем. Ківі — фрукт овальної форми. Ананас — великий, коричневий зовні та жовтий усередині фрукт. Я тебе здивую, але банан відноситься до ягід. Ягід.
Банан – це видовжена жовта ягода, схожа за формою на молодий місяць. Банани ростуть у високій траві, що сягає 10 метрів заввишки, тому їх часто називають банановим деревом, а банан фруктовим. На одній китиці можуть рости 300 бананів. Банани бувають різні за кольором та розміром. Шкірка буває зеленою, жовтою, червоною, а сам плід білий, жовтий або оранжевий. Гранат – це також кругла, рожева або червона, здебільшого, як яблуко, ягода. Гранат росте на гранатовому дереві. Диня – це велика ягода сімейства гарбузових. Малина – солодка червона ягода. Вишня – маленька червона ягода. На смак солодко й кисла. Ожина – маленька чорна ягода. На вигляд схожа з малиною. Полуниця – червона солодка ягода, що росте на маленьких кущиках. Шовковиця – ягода чорного, червоного або білого кольору. Хурма – це ягода завбільшки, як яблуко, здебільшого жовтого, помаранчевого або червоного кольору. Обліпиха – це теж ягода, здебільшого помаранчевого кольору. Всередині з кісточкою. Журавлина – кругла червона ягода. Суниця – маленька червона ягода, схожа з полуницею. Агрус – кругла або продовгуваста ягода, на вигляд схожа на виноградину. Шипшина – червона кругла ягода, що росте на кущі. Червона смородина – невеликі червоні ягоди, ростуть гронами на кущах. Черешня – кругла ягода, солодка, росте на дереві. Кизил – червона ягода з кісточкою всередині, росте на дереві. Виноград – солодкі грони ягід. Ось такі виноградний пагін називають лозою. Він може вирости завдовжки кілька метрів. Кавун – це найбільша ягода сімейства гарбузових. Чорниця – синьо-чорна ягода круглої форми. Калина – червоні маленькі ягоди, зібрані у грони. Чорна смородина – невеликі чорні ягідки. Морошка – солодка лісова ягода. Горобина – круглі ягоди червоно-помаранчевого кольору, теж зібрані у грони.
Загадки.
Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Це яблуко, правильно! Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що це за фрукт? Так, це груша. Груша схожа на лампочку. Зелені сережки на гілці висіли, на сонечці підсмажились і почервоніли. Що це за ягодка? Так, черешня і вишня. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня. Чи то сонце, чи то злива пригостить нас влітку слива. На лозі росою вмиті зріли грони соковиті. В сонця силоньку черпали, золотистим соком стали. Виноград, так. Запах, колір, все відмінне. Посміхнешся неодмінно. Як всерединку кусати, скривишся так, що й не впізнати. Що це в нас за фрукт такий кислий? Лимон, правильно. Сам жовтенький, солоденький, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні, і солодкий, і приємний. Абрикос! Не лінуйся у лісочку, зазирни ти під листочки, назбираєш у долоні стиглі ягідки червоні. Це суниці, так. У малини є сестрички, що засмаглі мають щічки. На кущах біля стежини зріють ягідки. Ожини, так. Привіт-привіт, діти! Сьогодні у Ульянки день народження, і ми з вами приготуємо для неї солодкий і не тільки солодкий стіл. Але почнемо саме з солодкого, з тортика. І так, зараз будемо робити тортик і разом порахуємо, скільки шматочків тортика буде у Ульянки. 1, 2, 3, 4, П'ять. Шість. Шість шматочків тортика. Як ви думаєте, скільки Ульянки буде років? Вона вже трошки розмовляє. Так, їй буде, певно, 3 роки. І в нас якраз є три свічки. Один, два, три. Один, два, три. Три свічки. Цифра 3. Ульянці буде 3 роки. Супер. Так. Ще із солодкого ми їй приготуємо на день народження вафлі. Скільки ж тут шматочків вафлі у нас вийшло? Рахуємо. Один. Де наша тарілочка? Два. Три. Чотири. Чотири вафлі приготували. Супер! Далі ми приготуємо до солодкого смачний чай. У нас є чайничок, чашечки та такі маленькі та великі блюдця. Це маленьке блюдечко, а це велике блюдечко. Маленьке, велике. Яка в нього форма? Так, кругла форма. У блюдечка кругла форма. Нам потрібні саме маленькі блюдечка. І, ну, у нас маленькі чашечки. Зараз будемо все рахувати. Так, у нас один чайничок. Ставимо. Блюдечка. Одне блюдечко, два блюдечка, три блюдця та чотири. Чотири блюдця. Чашечки. Одна, дві, три, чотири. Чотири чашечки. Наливаємо чай. Два, три, чотири. Налили чай. Ну, а далі приступаємо готувати складніші страви. Так, я, напевно, візьму ось такий фартушок у мене є. Бачите?
Фартушок одягну, щоб моя форма, щоб мій одяг не був брудним. Так, така рукавичка. І перше, що нам треба зробити, це запекти наш тортик. Свічки поки приймаємо. Відправляємо тортик у піч. Так, зараз ми будемо готувати піцу. І так, перше рахуємо, скільки буде шматочків. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. 6 шматочків. І так, що ми додамо до нашої піци? Так, додамо певне салямі на піцу. Так, додамо перець. Буде смачно. Додамо ананаси. Ананаси в нашу піцу. Додамо руколу. Руколу додамо в нашу піцу. Грибочки та помідори, звичайно. Піца готова. А які будуть фрукти та ягоди на дні народження Ульяни? Це кавун. Ти пам'ятаєш, що кавун – це ягода. Кавун. Це ківі. Коричневий фрукт, а всередині зелений. Так, ківі. Банан. Полуниця. Апельсин. А овочі які будуть? Помідор, огірок, баклажан, морква, цибуля. А це у нас що? Це авокадо. Авокадо – це фрукт. Хоча на смак більше схожий до овочів, тому його часто називають овочем.
Тож будемо готувати салат. Будемо готувати салат з наших овочів. Візьмемо каструльку. В каструльку покладемо цибулю. Покладемо в каструлю помідор. Покладемо огірок, моркву. І у нас вийшов салат. Що ж, дістаємо тортик. Він уже дуже пахне. Тортик готовий. Тортик готовий. Ми можемо назад поставити наші циферки та свічки. Пам'ятаєте, Ульяні 3 роки. І, Ульяна, ти готова задувати свічки? З днем народження! Задувай! Супер! Ура! З днем народження, Ульяна! До нових зустрічей, діти! Пока-пока!